Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypt. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді розглянемо перспективний проект Parcl з інвестиціями в 11 мільйонів доларів на блокчейні SOLANA. Розглянемо, які дії нам потрібно виконати для того, щоб мати можливість отримати винагороду від цього проекту. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і також, друзі, вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю всім здоров'я, гарних заробітків, поменше скаму, ну і звичайно в наш час мирного неба. І сподіваємося, що в цьому році вже настане мир. Ну і також гарного всім перегляду і до нових зустрічей в новому році. І далі переходимо на сам сайт, поговоримо сьогодні про проект Parcl та як ми можемо прийняти участь в роздачі від цієї платформи. Це безстрокова біржа, призначена для синтетики нерухомості. Вона підтримує торгівлю персонами з перехресною маржою на різних ринках нерухомості. LP додають ліквідності до єдиного пулу LP на біржу, де вони отримують PNL трейдера, а також заробляють комісію за торгівлю. Ціни ринкового індексу – це канал цін, створений Parcl Labs. Команда розробників керує ораклами PATH для потокової передачі цінових каналів Parcl Labs у мережі. Тобто, проще говорячи, ми можемо тут торгувати нерухомістю як ф'ючерсами у криптовалюті. Ціна підтягується за допомогою ораклів щодня в реальному часі і ціни нерухомості на ринки нерухомості. Ну і що нам потрібно для того, щоб прийняти участь в цій роздачі? Тут все можна зробити доволі просто. Навіть нам не потрібно не буде ні торгувати, нічого такого виконувати. Для того, щоб нам прийняти участь в цій роздачі, нам потрібен гаманець Phantom або інший гаманець в мережі SOLANA, трішки SOLANA на ній і USDC. Ну і перше, що ми робимо, конектимо наш гаманець, натискаємо Connect, обираємо Phantom або інший гаманець, який ви оберете. Я буду робити це через Phantom. Як бачите, в мене вже є навіть трішки назбирано цих поінтів. Натискаємо на них. Також тут можна створити портфоліо, але чомусь у мене воно постійно викидає помилку. Не знаю, може просто ще не зовсім працює ця функція на сайті. Давайте спробуємо створити. За це нам потрібно буде сплатити невеличку комісію в SOLANA. Комісії в SOLANA доволі низькі, тому багато ми не витрачаємо. Натискаємо, чекаємо, поки в нас йде опрацювання. І, як бачите, навіть створилось моє портфоліо. А до цього ніяк не міг я його створити, так як постійно викидало помилку. Ну і тут буде відображатися вся наша інформація щодо торгівлі. Бачимо наші поінти. Ну і що нам потрібно зробити для того, щоб почати отримувати ці поінти, ми натискаємо сюди на три точки, переходимо в провайдер ліквідності, і тут нам потрібно додати ліквідність. Найкраще це робити в USDC. Ми натискаємо плюс, у вас буде відразу відображатися те, що ви можете поповнити, так як в мене вже заведено сюди 11 USDT.
І ви просто вводите суму, на яку хочете поповнювати. Наприклад, як я поповнив на 11 доларів. І бачите, не відображається, скільки ми можемо отримати в день, так як не вистачає якби коштів на балансі, воно не показує чомусь. Але за кожен долар ліквідності ви будете отримувати плюс 3 поінта щодня. Але також майте на увазі, що коли ви вносите депозит, він блокується на 30 днів, тобто 30 днів ви не можете вивести звідси свої кошти. І все, ось таким чином ви залишаєте ці кошти, отримуєте щодня поінти відповідно суми, яку ви внесли. Ну а кому цікава торгівля, вже можете ознайомитись цим самі. Я думаю, хто вміє торгувати на ф'ючерсах, розбереться, як це робити з недвіжимостю. Як бачимо, тут можна торгувати Лондон, Америка, Франція. Тобто обирайте якусь там, наприклад, ось Лондон, і бачимо, що зараз йде ціна доверху. Так само обираємо, куди йтиме ціна, long, shorts. Відкриваємо позицію і торгуємо. Я взагалі на фьючах мало торгую, лише інколи, коли потрібно проявити, наприклад, якусь активність для роздачі, я можу спробувати поторгувати, але постійно я цим не займаюся. Ну а хто в цьому розуміється, можете спробувати і тут поторгувати, і на цьому також заробляти. Також тут ще забув сказати, є доволі цікава реферальна програма. Якщо ви реєструєтесь за реферальним посиланням, ви будете отримати додатково на 5% більше поінтів, так як і той, хто вас запросив. Тому краще реєструйтеся за посиланням, потім вставляйте тут код. Код свій я залишу в описі під відео, можете ним користуватись, а якщо ні, можете брати в когось іншого. Але, звичайно, це краще зробити для того, щоб отримати на 5% більше. Тому також використовуйте цю можливість. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, підписуємося на канал, ставимо лайки та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.